Тернопільська школа номер 19. Рідна альма-матер Ігоря Вонса. 24 роки тому випускником він починав тут своє доросле життя. Заснував підприємство «Колумбус». Вчителі добре пам'ятають Ігоря Вонса, адже протягом більш ніж 10 років як меценат допомагає у вирішенні шкільних нагальних потреб. Цього разу він завітав у рідну школу уже не як випускник та благодійник, а як кандидат на посаду міського голови Тернополя. Вчитель математики Галина Михайлівна з теплом згадує маленького Ігоря.
Дуже був такий скромний, стриманий, виважений, бо хлопчики в такому віці дуже такі швидкі, а він такий завжди був задумливий, десь на третій парті, по-моєму, сидів. І вчився добре так.
Сьогодні Ігор Вонс – успішний підприємець, керівник Центру антикорупції, меценат та громадський діяч. Основа формування його як особистості, вважає пан Ігор, закладалась саме тут, у школі.
Тут виховується наше майбутнє. Яку ми основу закладемо цим дітям, такими завтра вони будуть. І такі зміни будуть і очікувати нашу державу. Школі потрібно фінансування, школі потрібно переоснащення, вона повинна бути сучасна, інтерактивна. Безумовно, що міський голова повинен створити умови для того, щоб в школі було комфортно навчатися, для того, щоб тут було зручно, щоб тут було тепло. Для цього треба і утеплити школи, і заміна вікон провести. Але не за рахунок тих батьків, які і так сьогодні знаходяться в скрутній ситуації, а за рахунок бюджету знайти кошти. Адже завдання влади не тільки витрачати наявні, а й пошуки нових.
Скрутна ситуація і зі спортивними майданчиками у школах. Їх потрібно ремонтувати і осучаснювати, запевняє Ігор Вонс. Адже наше завдання – виховувати здорову націю. Кандидат на посаду міського голови Тернополя від партії «Блок Петра Порошенка «Солідарність» вважає, що соціально активними у вирішенні цих питань мають бути і тернопільські меценати.